Маємо партнерські стосунки з двадцятьма кращими податковими консультантами Європи, Азії, Сполучених Штатів. Вони щомісяця розказують мінімум дві лекції про якісь країни Європи, про якісь низькоподаткові юрисдикції Європи. Вони розказують про найкращі оптимальні податкові рішення, які використовує сьогодні великий та середній бізнес самої Європи. Ми постійно тримаємо руку на пульсу і даємо вам з усіх цих напрямків найкраще спілкування, те, що можете не слідкувати за анонсами в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Твіттері. Ми все це самі приносимо і даємо для наших шановних членів клубу. В описі під цим відео, як ви знаєте, є посилання на те, щоб в два кліки стати шановним членом Future Business Club. Буду радий всіх бачити щотижня посередині.
Доброго дня, доброго дня, шановна аудиторія. Радий знову всіх вітати з о чотирнадцятій годині за київським часом. Другий день великої конференції. Що штучний інтелект може дати для вашого бізнесу? Зі мною моя колега Олена Клейнер. Доброго дня, Олена.
Всім доброго дня. Дуже класні відгуки ми почули від людей, що були на минулій, на вчорашньому дні.